Hello, YouTube! Ми в сонцестоянні починаємо розпаковочку енергії. Сьогодні моє відео до вас буде стоячи. Я злосний баняк не вплине на відео.
Думала я.
Не пускало зберігати, потім відхиляло, потім я наново монтувала, бо воно не зберегло попередню версію, потім взагалі програми зависли. Так що.
На благо, тут є якась дуже серйозна, важлива інформація для когось, яка вплине на його життя. Нехай розпакування буде м'яким і комфортним. Гарного перегляду і усвідомлення.
Це просто про те, що зараз проходять сонячні ці всі штуки. Відповідно, йде нова розпаковка всякого різного. Плюс до того всього ще сходження якихось енергій. Я не буду вам це називати, бо як ви надчутливі, то ви серед ночі можете зірватися або на ранок відчути, що щось з вами не так, що вас прожарило всередині, як курочку грилі, і у вас уже на ранок взрив башки, і таке ніби вами цілу ніч орали. В минулому відео розкрили метаморфози про таку категорію явища, як біль. У цьому відео ми прийдемо далі. Трошечки в причини, чому він утворюється як варіант. Отже, говоримо про розпакування і в кінці, можливо, напевне, обов'язково <laughs> зробимо розклад, подивитися, що там відбувається. Він загальний, звичайно. Тіло, душа і розум. Тіло відчуває біль через хвороби. Душа, ми вже з'ясували, вона не може боліти, вона пускає імпульси і вона має задачі, які через ці хвороби людина має розв'язати. У нас залишається розум. Розум, відповідно, він теж не може боліти. І форма його життєдіяльності тривожитися обов'язково, коли тобі треба просунутись вперед, коли в тебе має бути якась новизна, інтеграція тої новизни, він починає свою діяльність, починає тривожитись і починає викидати тобі всякі штуки у формі страхів, обмежувальних установок, відповідно, деструктивні родові програми, які передаються тобі, теж через розум на тебе діють, навіть тим самим безпокойством. Ходи сюди! Ти виснажуєшся в тілі. Коли в одній з цих категорій тіло, душа, розум відбувається Перекос. В тебе в житті починають мінятися обставини. І ті обставини в кінцевому результаті ведуть тебе до того пробудження. Через що? Через хворобу, через якісь проблеми, через матерію, через гроші, через безкінечну тривожність, через якісь такі неудачі, коли йде блок на реалізацію творчого потенціалу, а розум перекриває: ні, не получиться, або мало, або самозванець включається, море варіантів. Ну і ось, коли ви застрягаєте в будь-якій з цих категорій, а зараз воно актуалізовується, робимо ще раз діагностику в моменті, що у вас зараз відбувається? От собі систематизуйте, як ви, куди ваш фокус направлений, які зараз ваші цілі, адже ця сонячна... <coughs> О, вже пішла розпаковочка. Ця сонячна енергія, вона направлена на те, щоб розчинювати тобі ті блоки, поактуалізовувати їх. Уявіть собі отой пакетик, який йде до техніки з тими бульбашками. І отак ті блоки, як ті бульбашки, можуть тріскати, а можуть надуватися і роздувати проблему ще більше. Звичайно, можна втекти в другу реальність, піти пахати, як дурний на роботі, або піти і сказати: я на повному дзені, ходити по лісі, збирати квіточки, казати, яке все прекрасне, яке все гарне. Супер, воно справді прекрасне і гарне. Але ми зараз говоримо про трансформацію, тому прошу не путати праведне з грішним. Тут під розкриваємо якийсь такий терапійний момент, з якого можна взяти інформацію і вивести себе в якусь світлість свого життя. І тут не про кольори, а про те, що коли настає ясність розуму в тій чи іншій ситуації, яка хвилювала, коли приходить якась нова ідея, новий інсайт, то погодьтеся, хочеться жити. Ти відчуваєш, що ти безпосередньо причетний до цього життя, і появляється сила! Да прибуде з нами вся сила. Ну і в чому тут самий більший прикольчик? Що людина живе, от має якусь проблему, і та проблема вже може мати купу часу. Чи це у відносинах є якісь непорозуміння, нерозуміння, чи це реально пошук роботи. І що простір до людини промовляє, вона не може цього почути. Вона сидить в старому. Щоб їй почути, треба щось нове їй внести, якусь інформацію, щоб вона була готова чути. Спеціалісти не мають права доганяти. Ну, що не мають права? Ну, ну типа не мають.
Але є різні моменти, різні переживання, доганяти і причиняти добро, наносити користь, і там оці всі теми спасательства і так далі. Тобто людина сама має припертися і сказати, в мене є проблема, допоможіть мені якось її рішити, просвітити, що можна зробити. Тобто ця цікавість має бути в неї номером один. Ну і відповідно, коли йде така історія, що це вже її хвилює, але ще поки не ясно, у людини появляється запит, і вона починає шукати якусь інформацію, щось питатися, приходити на ефір з Таро, вже починає в ній оце пробуджуватися. І сама головна фішка в цьому всьому – це те, що людина думає, знає, відчуває рівно те, що зараз в неї є по її програмному забезпеченню. Ну ви не зможете в айфон шість накачати програму шістнадцятого айфону програмного забезпечення. Тому що, понятно, про що мова? Так і тут, щоби якісно почалися якісь зміни, якісь зрушення, людина має виявити той запит на те дослідження. Безпосередньо у нас включається тема его. Треба буде деструктивне его розбирати, як той будиночок старенький, по камінчику так само, як він колись пробудовувався. А по камінчику розбирати – це зіткнутися з запереченням як частини психологічного захисту. Спочатку ти заперечуєш, бо ти не згідний, але тобі це треба прожити, щоб це зрозуміти. Розумієте, про що мова? І тут настає момент істини, коли людина вже така дожата. З чого ж почати? В моєму просторі. Почати можна з розкладу «Проблиск», який змінить вам внутрішній стан. Там будуть розглянуті такі питання, як вам відчувається і як є насправді. Толку з того, що відчувається так, як відчувається. Але ж насправді ми можемо не приймати те, що є. Ну і друга сторона медалі. Обіжатися, чому з нами таке відбувається і немає поки того, чого хочеться. Так як ми зараз в магії его через сонцестояння в цьому періоді, то це золота нагода зайти і виколупати. І знаєте, тут така історія. Якщо ви взагалі не в темі, буде дуже складно. Бо послухати оце, що я говорю, можна сказати, Сказати, це не мішки носити. Говорю, бо я маю тверду основу і опору на те, що, по-перше, я сама це пройшла, я з цього вийшла. По-друге, я володію секретними техніками,
Это секретные практики, я их не могу озвучить, но я ими владею.
які допоможуть людині виходити з тих чи інших станів, розуміти причину і наслідок і продовжувати творити, вибудовувати своє життя в контакті з цим часом і з простором. Рекламна пауза. Розклад проблиск. Замовити можна в інстаграм або в Телеграм. Ми повертаємося до нашої магії его через тіло, душу і розум. Станом на зараз. Ох, яка гарна картинка нам зразу вискакує, обнадіює. Вдох-видих робимо розклад, як на нас відображається тема его в тілі, душі і розумі. В тілі, душі, розумі. Ідеально, як для розкладу, бо дуже говорящо. Ми почали з тіла. В тілі наче все добре, гармонія, спокій, питань обше ноль. Класно, типу наповнення почуттями. В душі ось вам чемодани без ручок, ось вам непосильні ноші, ось вам те, що тяжко, складно, сумно викинути, але і нереально уже цю ношу нести і перти дальше. І на рівні розуму у нас зжата позиція ембріону. Неспівмірно зовсім. Того, що доросла людина, яка не може знайти свого місця в житті, яку життєві обставини скручують у ріжок, яка шукає пристановища, і думками вона не має можливості зараз розпістертись на повний весь свій потенціал в співмірності, не в гнізді чужому, не, не на своєму місці, а на своєму троні. Як ці всі енергії вам трансформувати і перевести в благоприємний для себе ресурс, щоби максимально з'єднатися з тим, що у нас з неба летить, проскакує, вийти з хитрунства. Тут може бути двобоко.
І самообман, самохитрунство. Хитрунство взагалі по житті, таким хитро вимаханим бути, туди-сюди, ла-ла-ла. Когось ставлять в позу. В позу отрезвляючу, в якій подивитися, де там оці думки, оцього гопсека внутрішнього, оцього скупердяя, оцього такого захланного чувака, який готовий оце, або чувіхи, готовий оце все скрутити туди-сюди. Хитруна перевести в цінність, самоцінність, у спокій і відчуття безпеки. Ця задача зараз є для вас. Що вам допоможе це зробити? Відновлення віри в себе, в те, що ви хочете, що ви можете, як ви хотіли, отакий зв'язок з душею. Згадати, хто ви є, куди ви, про що ви. Абсолютно нелогічна історія може бути. Але ця історія про таке партнерство з собою як людиною і своїм духовним аспектом. Бо є відчуття того, що комусь може здаватися, що його боги від нього відвернулись, що він втратив зв'язок і що з ним щось не то. Ну і за фіналом посланням собі сила створить вам підтримку. Особливо в ситуаціях, які по колу. В ситуаціях, де у вас є стандартний набір почуттів, думок, от прийде ще один варіант, такий типу, хм, а може можна ось так. І ось оці інсайти вони прийдуть саме через цю силу. І тут не про щось таке езотеричне, якесь далеке, непонятне. Це все про вас, бо храм всередині у вас. І хто там в тому храмі? Відомо вам зараз, невідомо, ви в процесі, ви в дослідженні. Хто знає, промовляє через мене, передаю в когось родова, а в когось, зверніть увагу, хто в процесі дослідження, на вищі сили жіночої енергії, якісь такі в плодоріддя, комусь передають привіт і кажуть, що пора починати практику. Точно так само через богиню Гекату. Несподіваний фініш цього розкладу у нас в такому поєднанні реалістичного, езотеричного і конкретного для кожного те, що є в потоці свідомості нового часу. Приколи, на кінець ще <laughs> Вельзевул прийшов.
О, народ, давайте я ще одну візьму підказку, бо це просто, типу, таке включення ідеї, воно в синхронії. Я не знаю, що це за люди мене дивляться, що це за прекрасні люди. З цікавості, не з цікавості, ну, дивитеся же ж. Хм. Передає, що якщо ви добровільно не підете міняти свої психоемоційні стани, то ви получите кулак маку і копняк в одне місце. Вас все рівно врівноважуть, хочете ви того чи не хочете. А комусь, що виходьте з підвішеного стану, виходьте з жертви. Вся мудрість і рішення у вас всередині. Перевертайте ситуацію на свій лад і користуйтеся уже новими правилами, бо старі правила більше не дійсні. З вами була Наталія Квітнева, неопсихолог, сучасна чарівниця. Готові до трансформацій. Приходьте на взаємодію, запис в інстаграм. Гарного часу доби, прекрасних трансформацій. Ми на зв'язку не прощаємося, бо далі будуть йти якісь активації. Це проміжне.